Планета кіно. Це щось. З самого дитинства Наташа мріяла одне. Пані та панове, ми входимо в зону турбулентності. Хеллоу! Wow. Right, green... oh. На жаль, вона мала надто рівне волосся і два зайві сантиметри зросту. Ми з твоїм батьком стурбовані. Ти станеш старою дівою, але я мрію подорожувати! А ну давайте там тихо. Годі але доля зжалиться і здійснить її мрію. Любі друзі, я ухвалив рішення летіти особисто із нашою любою Джокондою. Це пограбування усім стояти, тільки вона буде нарада. Не, не я не я Візьміть її! Куди ви біжете? Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою. Наташа і відважне Вольтер <гум> Вони поїхали, вдамо мертвих ще трохи. <гум> у погоні за найвідомішою картиною у світі. Може, ви з фільму одразу розкажете? О, ні, це буде за нами. Ми, ми вирушаємо у Мілан. Це довгий шлях. Мілан. <гум> Я жартую. We... Ми у халепі. <гум> Така мрія? Так. Подавати коло людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар!